Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, радий вас вітати. Сьогодні чотирнадцяте січня. І що хочу вас, е, вам сказати, колеги. Е, Запрошую до співпраці вас по проведенню агро- е, аналізу насіння на ColdTest. Холодовий тест. Це йде пророщування зерна при низьких температурах згідно Д С Т У, давайте С Ш А. В Україні нема Д С Т У холодового тесту. І ми перші, хто запропонували таку послугу, і точно її дотримуємося і вірно працюємо. <laughs> Аби дешево, аби як, робіть там, де хочете. Е, Запрошую до співпраці. Присилайте насіння соняшник, кукуруза, соя. Це дуже актуальна історія. А всі партнери, які на агросупровіді, присилайте також насіння, але вам ми робимо безкоштовно. Так що запрошую до співпраці, колеги. Холодовий тест — це те, що потрібно, те, що буде вам в поміч при посіві. Запрошую до співпраці. Успіхів вам!